Добрий день, підписники. Дякую вам за підписки, за лайки і за поширення. Так, сьогодні ми приготуємо різотто італіянське. Зараз я включаю, влив трошки олію і додам кусочок масла. Будемо цибулю обжарювати на ньому. А зараз я наріжу цибулю, щоб обжарити. Зараз, поки буде цибуля обжарюватися, я наріжу грибочки. Так, друзі, не перемикайтесь, зараз я вам покажу далі. Так, підписники, я вже кинув цибулю, щоб жарилась, і будемо нарізати грибочки. Так, зараз помішаємо цибулю. Так, підписники, у нас цибулечка піджарюється вже. Я вже грибочки нажарив, нарізав. Так, це солим. Це щоб пахло. Додамо білого перцю. І зараз додаю вже грибочки.
Так, підписники, це ми грибочки піджарюємо трохи. Не накриваємо кришку, бо ми накриємо кришкою, воно пустить воду. Нам треба, щоб воно отак так насухо трошки піджарювалося. І зараз буду сипати сюди рис. Багато не даємо, даємо такого більше стаканчика пів. І зараз ми це перемішаємо, так щоб воно теж чуть-чуть обжарилося. І потім будемо помаленьку додавати бульйону. Ну, зараз ми все вам покажемо. Не чуть обжарюється. Так, підписники, це у нас трошки піджарилось. І зараз я буду давати потрошки, постепенно бульйон. У мене є курячий бульйон. У вас може бути якийсь інакший. І зараз воно буде трошки в цьому. Я буду постепенно підливати. Так, друзі, от бачите, вже бульйон випарувався. І я додаю опять трошки. Зараз він далі випарується і ми далі підлиємо, щоб не зразу все. От і так воно постепенно зараз буде на тиво. Так, підписники, ми вже вилили весь бульйончик, тут залишилося чуть-чуть. І ми зараз лиємо, ну, не знаю, 100 грам, може менше як 100 грам вина білого. Кидаємо зубочок чесночку. Ми перерізали так його на 4, щоб для запаху. І накриваємо кришкою. І скрутимо, щоб воно на маленькому такому вогню підійшло.
Так, підписники, дивимося, що тут у нас. От і все, бачите, вже у нас все википіло. І зараз ми посипемо, я натер сир парміджано і посипаємо. І зараз накриємо ще чуть-чуть, щоб він розтопився, і будемо виключати через минуту. І зараз я вам покажу вже кінцевий результат. Так, підписники, дивіться, така у нас красота вийшла. Бачите, зверху ще додав трошки для красоти сиру. І отак дуже гарно і смачно. Так, друзі, підписуємося, ставимо лайки і поширюємо. І до нових зустрічей.